Б М Д чотири. Типу небезпечна, ага. стоміліметрова гармата, яка стріляє тільки фугасами, угу. Але тандемні птури, які коштують багато, їх наче вже не так багато залишилося, але вони є і потенційно мають стріляти, угу. Щоправда, система керування вогнем, як і в принципі електроніка, не дуже надійна, але то таке, машина то серйозна в будь-якому плані. Про що тут можна казати? Подивіться на цю дуже серйозну та дуже якісну ферму для гармати два А сімдесят два, це та що тридцятка. Ну а бронювання Б М Д чотири настільки достатньо, що в один прекрасний день його вирішили удосконалити як на Б М П три, присравши додаткові бронепанелі. Але потім вони цей захист прибрали, тому що вони згадали, що ну, Б М Д чотири це десантна машина, вона має якби то на літачку підійматись, а метал, ну, важкий. А допоки вони не модернізували Б М Д чотири, вони цього не знали, а тепер знають. Ви дивіться, вони там скоро і колесо винайдуть, ну почекайте ще трохи. А взагалі на цій машині лазерний далекомір, стабілізатор, тепловізор, автомат супроводження цілі та балістичний вичислювач. Ну, погодьтесь, звучить сильно, так, ну, прислухався і думаєш, ого, так багато букв. Просто я, чесно, не вдупляю, навіщо взагалі потрібна Б М Д чотири, коли вже є Б М П три. Вам дуже хочеться якусь броньовану машину з літачку скинути, так візьміть Б Р Д М два, його хоча б не шкода, якщо парашут не відкриється, в Росії все, ну... Ну, звикло вже йти не по плану, тому хоча б шкоди його не буде. А ви хочете, щоб щось було на гуслях? Коротше, просто чудовий варіант, по вашим словам, у вас їх, ну, дуже багато, хоч сракою жуй. Це Т чотирнадцять армата, берете і ставите в літачок і скидаєте навіть без парашуту. Це тільки зайва вага, навіщо такому супертанку з такою надзвичайно міцною підвіскою, якийсь там парашут? Всього-навсього три кілометри там падати, вибачаюсь, планувати, в неї ж там крила є, так, і, ну, самі розумієте, це ж секретні нанотехнології, нам про це нічого не кажуть, все не так однозначно. Самі розумієте. Но на землі я взагалі не розумію, чим відрізняється по ефективності Б М Д чотири від Б М П три. Чим? Чим? В них абсолютно однакове озброєння. І так, модуль Бахча У, який стоїть на Б М Д чотири, можна поставити і на Б М П три, це не є проблема. Тільки Б М П три може потенційно на два більше десантника перти, а Б М Д чотири так не може. Навіть враховуючи той факт, що десантники не так часто катаються всередині, як на броні, Б М П три на один каток довше, тому може більше людей на неї банально сісти. Броня у Б М Д чотири алюмінієва, іначе по корпусу вже аналогічна Б М П три і має, начебто, якщо вірити російським джерелам, тримати постріл з два А сорок два. Звичайно, з дистанції має тримати, але тут є одне але. Зарубіжні джерела вважають, що ту ж саму автоматичну гармату від Бредлі, яка має калібр двадцять п'ять міліметрів, лобова бронеплита Б М П три, а отже і Б М Д чотири витримувати не має. А можливо, америкоси просто не розуміють, що алюмінієва броня є серйозною та дуже твердою перешкодою для бронебійного снаряду. Та хто ж там розбереться в цій інформації, але якщо я б їхав на такій будці під назвою Б М Д чотири, я б навіть бочину зайвий раз під якийсь там крупнокаліберний кулемет типу Д Ш К, а тим паче К П В Т, ну, не став підставляти. Але ж то я такий, ну, диванний експерт.
Якщо ви хочете, можете їхати хоч під гарматою сто двадцять п'ять міліметрову від Т сімдесят два. Мені то що? У вас броня, напевно, міцніша. Лобова броня. Хе. Ну, а взагалі, якщо відкинути жарти, тут немає сенсу казати, що Б М Д чотири дуже погана машина, тому що танк є танк, ой, господи, Б М П є Б М П. Та тю, Б М Д є Б М Д. Але якщо у вас в руках тільки автомат Калашникова, а на вас ось така алюмінієва коробочка, тоді буде дійсно страшно. Але знаєте, якщо у вас в руках тільки автомат Калашникова і на вас вийде Марк п'ять, я думаю, вам також не буде сильно весело. Так що сказати про Б М Д чотири, йой? Е, ну він плавати вміє, ге. Ну, в принципі, щоб багно місити і по полю кататися, машинка прикольна, респект, базару немає. Але знаєте, якось воювати в ній не дуже сильно хочеться, тому що навколо тебе тупо алюмінієва бляшанка, а сидиш ти так само, як і в тому ж Т сімдесят два, прямо на боєкомплект. Я так розумію, Б М Д чотири це для тих, для кого Т сімдесят два здався занадто безпечно. До речі, ледь не забув, ця машинка може стріляти протитанковими керованими тандемними ракетами. І це насправді серйозна загроза, тому що це може потенційно знищити наш танк, навіть якщо на ньому буде динамічний захист контакт один. Я думаю, казати, що тут є спарний кулемет калібру сім шістдесят два, нікому не цікаво, але я скажу, він тут є. І по місткості три члени екіпажу і потенційно п'ять десантників. Підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. У цієї машини просто зник сенс для її існування, ось і все. Ні, ну можливо, колись десь там ви зможете її десантувати, і тоді вона зможе спрацювати як треба. Але зараз, чесно кажучи, я не дуже розумію, де ви будете її десантувати та взагалі як. Тому Б М Д чотири це, звичайно, загроза, але навіщо він існує, не знаю. На цьому все, бережіть себе та Україну. Переходь до телеграму та голосуй за техніку на розбір. Та підписуйся на ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорді ти зможеш отримати звання.